Дорогі мої друзі, дорогі мої підписники, радий вітати вас на нашому каналі компанії VaSh CaRs. Сьогодні у продаж поступає знову ж таки ексклюзивний варіант. У наявності маємо свіжопригнаний автомобіль із Європи, це Honda C R V. Автомобіль, який у нас на ринку затребувані, на нашому каналі це топ-продаж, я скажу вам так, тому що е, реально за цими автомобілями ви завжди телефонуєте, завжди за них питаєте, завжди хочете, щоб ми пригнали для вас такі автомобілі, а їх нема. Ну от що зробити, коли їх нема? Е, коли їх мало з хорошими пробігами, коли їх мало в хорошому стані, друзі. Купуємо, по максимуму купуємо, але, як ви бачите, не дуже часто вони бувають, буває одна в місяць і то може навіть і рідше. Чому так, друзі? Тому що ми підбираємо детально автомобілі, кожен з них ми проходимо, проводимо в кожному з них детальну перевірку по лакофарбовому покриттю, комп'ютерну діагностику, по ходовій частині, по двигуну і так далі. Саме тому, друзі, це і є результат нашої роботи, оскільки за, можна сказати, минулий тиждень, давайте скажу так, ми продали сім автомобілів на нашій площадці, чотири з яких ми доставили, чотири з яких перевіряли експерти, перевіряли люди особисто, заїжджали на яму, заїжджали на С Т О, підключали комп'ютерні діагностики, і кожен з цих автомобілів ми продали. Люди залишилися задоволені, і це моя репутація, це, друзі, наш показник, як ми працюємо. Саме тому, саме тому ми маємо в наявності знову ж таки хороший свіжопригнаний автомобіль із Європи, це Honda C R V, автомобіль дві тисячі тринадцятого року випуску, за який я ручаюсь на всі сто відсотків. І також цей автомобіль ми можемо доставити вам в будь-яку точку України, і ви ним будете задоволені. Реально класне авто. Отже, дивіться, це дві тисячі тринадцятий рік випуску, два і два дизельний двигун i-D TEC, який, звичайно, стандартний, хороший та надійний, автоматична коробочка передач, гідротрансформатор надійна, хороша і повний привід, з яким ніколи немає ніяких проблем. Окрім цього всього, друзі, наш автомобіль йде в темно-коричневому кольорі, що я рахую ексклюзивом, тому що на даний момент на ринку України є дуже багато темних, там чорних, білих, наприклад, світлих, сірих, якихось там сіра миш або каструляних, так далі. Саме коричневих у мене ще не було, скажу вам чесно, і це, ну, я не кажу для того, аби продати її машину. Звісно, я хочу продати, але е, кажу, хто хоче для себе ось такий колір, наприклад, хто шукає для себе коричневий колір, гляньте, як він виглядає. Ну, ну просто от на сонечку, коли би ви побачили, як він виглядає на сонечку, це дуже, це просто одне задоволення дивитися на такий автомобіль. Реально дуже гарно виглядає. В поєднанні до цього всього, звісно ж, друзі, наш автомобіль має топовий обвіс. Комплектація не є максимальною, тому що в нас немає панорамного даху і немає повністю шкіряних сидінь з пам'яттю і з електрикою, але попри це все, в нас комплектація наближена до максимальної, оскільки, дивіться, в нас іде обвіс переднього та заднього бампера, в нас ідуть шліфовані диски, в нас ідуть підножки, в нас ідуть рейлінги, в нас ідуть бокові дзеркала з накладками, датчик світла, датчик доща присутній, лінзована оптика, тобто ксенон, біксенон, потім ми маємо ледівські смужечки, омивачі, парктроніки, противотуманки, бампер передній, ви можете бачити, він рестайлінговий, такий в обвісі, тобто вони як рестайлінгові йдуть, є звичайні, а це рідкісний обвіс, такий з накладками сірими, не тільки спереду, але й позаду. Зараз я вам їх покажу. Звісно ж, надаю, як завжди, він-код для перевірок. Фокусуйте, перевіряйте, будь ласка. Може, так буде краще видно тіньочком.
Перевіряйте без проблем. Е, накладочки бокові я вам показував, е, пороги. Дивіться, е, оригінальні. Це не доставлено, ми нічого не робили, не доставляли, так воно є. Е, задній бампер також змінений з накладочками. Е, гарно дуже виглядає. Фаркопчик з розеткою. По верхній частині ми маємо спойлер, що також буває рідко. І е, камера заднього виду. Ось тут у нас присутня, присутня в автомобілі. Виглядає реально класно наш автомобіль, виглядає круто і, кажу, в потоці він відрізняється від інших автомобілів, що мені також дуже от приємно, коли їдеш і на твою машину звертають увагу. Але, звісно ж, це все другорядне, тому що для мене, як завжди, такі як і для всіх людей, я думаю, в більшості, в принципі, головне – це технічний стан автомобіля. Це є пробіг, наприклад, двигун, лакофарбове покриття і так далі, а тоді вже зовнішній вигляд. Тому, але, в принципі, я вам скажу так, друзі, зі свого досвіду, є люди, які купляють автомобілі по вигляду. Гарно купив. Але ні, кожен автомобіль треба перевіряти, тому що картинка зовнішня, зараз всі роблять гарну зовнішню картинку, але технічний стан, двигун, коробка, ходова частина, лакофарбове покриття без підкрасів – це є для мене найголовніше в кожному автомобілі. Саме тому ми беремо як на крутих комплектаціях, так і на звичайних. Якось так. Тепер, друзі, коли я вам показав зовнішній вигляд, звичайно ж він крутий, класний і реально дуже гарний. Тепер я вам хочу показати трішки по салону, як він виглядає, наш автомобільчик, і тоді перейдемо до перевірки лакофарбового покриття. Тепер дивіться, що по салону в нашому автомобілі. Ідеально збережена дверна карта. Дверна карта у нас йде стандартно, це пластик, комбінація шкіра перфорована, шкіра структурна і знову ж таки пластик. Дуже гарне поєднання, гарно все виглядає, кнопочки всі ідеальні, не затерті ніде. Електроскладання бокових дзеркал має присутнє, воно не працює, тому що запалювання не увімкнене, але так воно працює. Зараз заведемо, я все покажу. Підножки ніде не затерті, алькантара, присутні бірочки, шкіра алькантара, комбінований салон, потолок чистесенький. Кермо ніхто не шив, не фарбував, нічого не робили з ним абсолютно. Є екорежим, омивач фар, парктронічки, допомога при спуску і противозанос. Коврички стандартні у нас ідуть оригінальні. Добре, що не трапчані, а резинові. Зараз заведемо наш автомобіль, зразу ж таки покажу, як заводиться. Завівся легко, добре, проблем немає. Гідроусилитель. Гідропідсилювач, давайте скажу правильно, руля працює, підрульові перемикачі присутні, працюють, датчик світла, датчик доща я вже вам показував. Так, що ми маємо по пробігу? сто вісімдесят п'ять тисяч оригінального пробігу, світиться зелена ялиночка, це екорежим. Вмикаєте, вимикаєте. По місту не рекомендую їздити на екорежимі, пам'ятайте це, хто купує Honda. Дивіться, тут є бортовий комп'ютер, це така мультимедіа наша, передачі. При вмиканні задньої передачі загорається камера заднього виду у нас на бортовому комп'ютері. Так, що ми маємо тут? Двохзонну клімат, двохзонний клімат-контроль, підігрівчики сидінь, розеточка дванадцять вольт, ну і тут такий підстаканочок для кавки.
Якось так, друзі. Ага, хотів показати вам електроскладання бокових дзеркал. Працює одне і працює інше. Розкладається, складається, все повний порядок. Він-код для перевірок, хто не побачив там, надаю ось тут. Фокусуйте, перевіряйте, це без проблем. Кожний автомобіль надаємо на кожен автомобіль VIN-код. Так, ідемо далі. Дверна карта ідеально збережена, жодних зауважень по ній нема. Коврички, два комплекти, я забув наголосити, ковриків, є тканині, є резинові. Шкіра алькантара, звичайно ж, все гарно, повний порядок. Сидіння складаються, тут і жодних зауважень нема, можна скласти ось так, а можна скласти, друзі, і ось так наше сидіння. Один раз і ось так другий раз. Проблем з цим нема жодних. Тепер не тільки так можна скласти сидіння в Хонді, я не завжди показую, але зараз покажу. Дивіться, по багажничку відсутня поличка, зразу кажу наперед, щоб ви потім не казали, що я її не даю, немає її. Коврик присутній, сі ар ві, класно, понизу запасочка, домкрат, ключики, все в комплекті. Ось, ключики, запаска, домкрат, все в оригіналі, ідеальна чистота. Е, знак є і ось це рычажок один, рычажок другий, для того, щоб з багажнику складати сидіння. Дуже класно і дуже зручно, до речі, щоб, наприклад, не йти, не переходити, а звідси можна скласти. Гляньте, скільки стає місця одразу, який просторний автомобіль. Можна загрузити купу речей, купу чогось там, наприклад, якщо щось довге потрібно. Ну, самому можна залізти і спати, я навіть так скажу. Е, так, пройоми не почухрані, пороги не почухрані, дверна карта працює, повністю все, електрика працює, склопідйомнички працюють. Сидіння складаються, розкладаються, без зауважень, без недоліків. Раз, два, все працює. Так, тепер передня частина нашого автомобіля, дверна карта в ідеалі, порожики також гарні, сидіння пасажира взагалі без нюансів, дуже легенькі там прим'ятості є. Ну, на сидінні водія більше, звичайно, як ви бачите, але зато оригінальне. Е, Алькантара. Ворс в дві сторони працює, тобто, що він не затертий, бо вже коли дуже, знаєте, сидіння на алькантарі стерте, просто таке вже лисе, то ви вже його ні в яку сторону той ворс не порухаєте. А ось тут у нас в будь-яку сторону воно можна його е, направити. Тут ми маємо АУКС, ю ес бі прикурювач, прикурювач ще один, те я показував, бардачок. Тут документи є, всі, всі сервісні книжки, всі сервісні історії, виписки, печатки і так далі. Про обслуговування є в нас ем, бріф, техпаспорт, є митна декларація і є, друзі, сертифікат відповідності на автомобіль вже також зробили. Показую підкапотний простір і показую лакофарбове покриття. Не будемо затримувати часу, тому що, друзі, є багато ще зйомок інших автомобілів. Підкапотний простір. Слухайте, як працює двигун. Чисто, гарно, рівно. По верхній частині жодних зауважень нема.
Піддимлення, ма-, закидання масла, звісно, що нема. Honda просто це з тим всім ідеально. Пробочка, дивіться, я підняв її, опустив. Навіть трошечки не скидає, навіть трошечки, ідеально. Просто. Бо буває, наприклад, що чуть-чуть там сильніше, наприклад, може підкидати нею, а тут навіть не підкидає, як стояла, так і стоїть. Реально класне, перевірене авто з рідним пробігом сто вісімдесят п'ять тисяч кілометрів. Переходимо далі. Лакофарбове покриття дев'яносто, сімдесят вісім, вісімдесят вісім, ай, шнурок, вісімдесят два, дверка вісімдесят два, стоєчка сто шість, дверка вісімдесят три, сто вісімнадцять, сто десять, криша сто, ззаду вісімдесят, дев'яносто, дев'яносто, кришка багажника дев'яносто, сімдесят п'ять, вісімдесят чотири, сто вісім, вісімдесят сім, вісімдесят сім, вісімдесят вісім, дев'яносто два, криша дев'яносто два, вісімдесят сім, вісімдесят сім, дев'яносто чотири, сімдесят шість. Що ж, друзі, Honda сі ар ві без єдиного підфарбування по кузову, хороше перевірене авто, маємо у наявності такий автомобіль, друзі. Кого цікавить такий автомобіль, можемо доставити його в будь-яку точку України, можете перевіряти після нас також будь-яким чином. Кожне авто проходить нашу детальну перевірку, кожне авто чесне і перевірене, без скручування пробігу, без підфарбувань. Якщо підфарбування є, ми вам про це завжди говоримо. Наразі Honda сі ар ві без підфарбувань, е, крутезній комплектації з рідним пробігом сто вісімдесят п'ять тисяч, ціна автомобіля дев'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів з сертифікатом. У нас на площадці VaSh CaRs, місто Радивилів, ну або доставка по всій території України. Всім дякую за перегляд, всім хорошого дня.